Доброго дня всім! Сьогодні попробую вам показати, якщо вдасться, як я підливаю сечою свій часник. Часник тут такий в мене був. В минулому разі я показував, це була однозубка посіяна. Вирішив я його собі попробувати підляти. Підливаю такою на швидкоруч зібраною бочкою. Тут перед тим, як заливати, в мене стоїть така сіточка, як я вибираю її вже в хліві з ями. Відром. Набираю я приблизно, ой, десь приблизно третю частину мочовини. Там сечі як краще, і остальне все доливаю від біля ставу водою. Зробив я тут таку приблуду таку. Маю такий кран із трійником. Якщо я його відкриваю, тоді вже звідси все шлеться на цих два радки. Не знаю, чи мені вдасться показати, але все це відбувається приблизно отак. Трактор має дев'яносто сантиметрів і між рядками тут у мене теж сорок п'ять, то якраз виходить на дев'яносто. Причіп теж я зробив таку саму ширину, він ідеально влазить мені в міжраддя. Тому трохи підкормити, щоб не купувати там різних препаратів. Думаю, його легенько підкормити, попробую. То виходить в мене <clears throat> один до трьох така консистенція. <clears throat> Тут бочка має сто сімдесят літрів приблизно, десь я так думаю. І зараз своїм агрегатом буду його підливати. Попробую я зараз вімкнути і показати, як це все робиться. Тільки перш за все трошки відійду, щоб на одному місці не було багато налято. Тут він якраз ідеально влазить мені міжраддя. Посередині два радки. <coughs> Зараз я привідкрию, більш-менш налаштую. О. Будемо пробувати їхати. Я покажу, як воно це все поливає. Якщо вдасться. Дивитися, щоб не вчавити.
Поки скинути обороти, то може і забилося. Ну то нічого. Може, можливо, закінчилась вода. А можливо і забилося, я не знаю що. Більш за все, що певно забилося. Ага. О, зараз я таким чином. О, таким чином воно мене поливає. Тільки щось. Певно, вже забилося. Або закінчилась вода, або забилося. Треба буде зараз промивати. А, тоді, коли потрібно, якраз треба. Тут вже скільки дванадцять раз проїхав. Все було прекрасно. Тут треба, щоб якраз забилося. Ну нічого. Ну, суть така. Пробую поливати. Ще лишилося мені трохи посапати четверту частину і так. А так він собі вже не злеє, виглядає вже такий. Коло сантиметра вже маю головки, однозубки. Тут же позавчора розложив полив, пробував. Тоді, коли набирав бочку, то возив сюди на ці малини. Два ради тут і два ради під літні. І два ради під літні розложив. Ще лишилось тут на цих два ради розложити. І думаю, що те ж саме розложу і під <clears throat> під цей самий часник. Тільки думаю розложити його одну на дві. Получається одну ленту на два радки. Спочатку десь годину буду ляти один, а потім пересуну під другий. Так, щоб була лента одна тут, а друга тут, щоб не на всіх чотирнадцять радків сюди брати, а десь хоч би щоб було на сім лент. Отаке. Не знаю, що сталося, напевно, тут вже підзабилося. О! Отаке воно вже тут підзабилося, треба відкрити до кінця. Буде так їхати. Ну то зараз я вже однією рукою не заведу, бо треба корбою заводити. <clears throat> Отакий полив у мене відбувається.
Ну, воно не зле так виходить, тільки щоб паркананчик раз приїхав, нічого не було. Цей раз як мав їхати, то треба, щоб воно мені підзабилося. Отаким чином я підливаю, пробую. Ну, в мене виходить, раз на два тижні я приїжджаю, повна бочка якраз в мене виходить. Раз на два тижні дві ями, то я можу ці дві бочки на чотири радки. Одна бочка виходить на чотири радки, то дві бочки вийшло на вісім радків. От не зле, два рази піділю в місяць і буде, буде підляти замість добрив. Добре тоді, буду заводитись, буду їхати далі.